Господи, помилуй.
Молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого священнопротоієрея Йосифа, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Ти за воскресіння життя і упокоєння новоспочилого священного протоієрея Йосифа, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Руки Твої сотворили мене і впорядкували мене, врозуми мене й навчуся заповідей Твоїх.
І ще в мирі Господу помолимо. Молимося за упокоєння душі спочилого раба Божого і приснопоминаємого протоієрея Йосифа, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Видіти тішитися слави вінцями небесними, що я приготував.
Будьмо уважні.
Мир всім.
І духові Твоєму. Премудрість, прокимен, наголос шостий, блаженна путь, якою
Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерти до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть, бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене. Ісаака та Якова, дай йому вінець правди Твоєї, долю спасених, на славу обраних Твоїх, щоб він, потрудившись у В житті ради імені Твого одержав велику нагороду в святих оселях Твоїх, благодаті, щедротами і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа.
Амінь. Нині розлучаюся з родом своїм, і до Тебе єдиного безгрішного повертаюся, в оселях праведників, зобраними Твоїми мене упокой.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Отець мій донині робить, і я роблю. Юдеї ще більше вишукували, як його вбити за те, що він не тільки порушував суботу, але й отцем своїм називав Бога, рівняючи себе до Бога. На це Ісус сказав: істинно, істинно говорю вам, Син нічого не може творити сам від себе, якщо не побачить, як творить Отець, бо що Він творить, те так само творить і Син. Бо Отець любить Сина і показує йому все, що сам творить, і покаже йому діла більше від цих, щоб ви дивувались. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син оживляє, кого хоче. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб всі шанували Сина, як шанують Отця. А хто не шанує Сина, той не шанує Отця, який послав Його. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Всіх скорботних радосте, утішення тих, що плачуть, і заступництво малодушних, заспокой благосердям Твоїм тих, хто охоплений плачем за спочилим, зціляючи всяку сердечну недугу їхню, а раба Твого священного Ієрея Йосифа, що спочив у надії на воскресіння, життя вічного в оселях Авраама упокой, бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого новопреставленого, священнопротоієрея Йосифа, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ті, що уповають на Господа, тому владу над усім належить, йому небесні воїнства поклоняються, вкупі з усім, що на землі дише, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святому Духу влада над усім належить, йому небесні воїнства поклоняються, вкупі з усім, що на землі дише.
Будьмо уважні, премудрість.
Прокимен на голос шостий, душа його в блаженстві перебуватиме.
Душа його в блаженстві перебуватиме.
До Тебе, Господи, взиваю.
Душа його в блаженстві перебуватиме.
Душа його в блаженстві.
Перебуватиме. Твоїм помилуй нас, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє, блаженні убогі духом, бо є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні, спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть.
Колись Адам, що спожив з древа забороненого, був вигнаний з раю, розбійник, що на хресті був розіп'ятий, визнавши тебе, як Бога в раю, оселений був, і ми спасені стражданнями Твоїми, владико, наслідуючи розбійника, з вірою взиваємо, пом'яни і нас, коли прийдеш у царство Твоє.
Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать.
Ти сотворителю мій з Божественної волі своєї тіло моє із землі створив, а душу вклав повелінням святим, вдихнувши її живоносним подихом своїм. Коли ж тяжко піддався я спокусі гріховній, ти з великої милості твоєї підняв мене, чоловіколюбче, упокой же, Боже, того, кого прийняв єси, зі святими Твоїми.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Коли душа з тілом розлучається, настає жахливе і страшне для всіх таїнство. Душа у сльозах відходить, а тіло землі віддається і нею покривається. Тому і ми, зрозумівши остаточний кінець, звернімося до Спасителя, слізно благаючи: пом'яни нас, коли прийдеш у Царство Твоє. Навіщо гірко riдаєте за мною, люди? Навіщо даремно хвилюєтесь, спочилий до всіх промовляє? Смерть є для всіх упокоєння, тому послухаймо голосу Іова, який каже: смерть для людини є упокоєння, упокой же, Боже, спочилого зі святими Твоїми.
Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і наклепи возводитимуть на вас всяке лихослів'я і наклепи мене ради.
Всемудрий Павло ясно передрік преставлення всіх, навчаючи, що мертві встануть нетлінними, а для цього сурма Божа затрубить, і од віку спочилих підніме від сну. Ми ж перемінимось за повелінням Божим, упокой же, Боже, спочилого зі святими Твоїми.
Премудре стаймо, побожно вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім! Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого, священнопротоієрея Йосифа, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
У блаженному Вічний покій подай, Господи, рабу Твоєму, новопреставленому священнопротоієрею Іосифу, і сотвори йому вічную пам'ять.